Там ще хтось є? Що навіть на блокпосту нікого нема? Блять, поїхали нахуй. Ба, тупо армії немає нікого, заїхав частина, щі. Ну пусто вообще, всім поїб. У. Але жалко, що я цього не спіжу, цього всього. Ну тут типа є трохи техніки, тільки шкода, що я це все не спіжу. А подожди, я можу заправитися на халяву? Неможливо, жалко, не подошло. Бля, якби на інших серваках питко под'їхав, бо мене ж розстріляли. Ні, не симпатік був. Іван, мені здається, був. Ну піздець, просто по військовій частині катайся, знімай на відеокамеру. Тут вообще нікого нема. Так, що у нас тут по самольотах ангар треба подивитися. А я ніколи, кстати, сюди до них і не заїжджав. О, тут... Єба, тут можна гонки устраивать. Глянь, яка тут довга полоса. На нахер той траси, вона освічується. Та ти що? Гля, а тут ще скільки можна їхати. Та ти що, подивись. Скільки землі пропадає? Скільки землі пропадає? Це ж тачку тюнеш і пішов. О, так, і сяк, і покрутився. А це що, трамплін? Це так зробив. А сюди заїжджає? О, глянь, і так можна. Та... Щас, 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 щас розганяємося. Щас ми будемо летіти. Щас ми будемо летіти. Якраз ангар чекнемо і розганяємося, летимо, а believe I can fly робимо. А тут взагалі нема нічого. А що це так бідненько? Погнав. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Це ж можна змагатися, хто далі долетить. Так, дивимося, чи полетить щас Микита. О, двері закрив, красавчик. Де гелікоптер? Так, ладно, зараз ми ще по цьому погуляємо, по, по самих будівлях. Так, тут два танчика є. А мало. Порядочки наводимо, порядочки, так. Ну то, блядь, то класно, що тебе там більш детально виглядає, я за тебе радий. Чувство зими, да. Відчувай, не бійся. Так, а ну щас перевірочку. Агент нуль сім. С- Привіт! О, блядь. А! Армейці, тікаємо! Тут є челик, сейчас ми ще постріляємо, нахер. Там є челик, надо уебать. Там, блядь, ризикуємо, хулі втрачати, можете так бити вже в пізду.
Сейчас проникнемо дальше. Ладно, пошли, похер, що я боюся? Погнали, блядь. Бля, тут закрыто, сука. Не получится. Ему вообще поебать. Бля, не можу передіться. Так, наверх. <laughs> В армії просто пішов погулять. Так, при этом так, а, в сампі... Ну, блядь. Взяв ліцензію? Ні, не взяв ліцензію через те, що вони, блядь, з дев'яти ранку до восьмої вечора, блядь, видають ліцензії, все. Я воно по армії зараз бігаю. Блядь, а куди я вообще лізу? Так, все, так, біги, куди? Що, тебе спалили? О, здоров. <laughs> Здоров, що робиш? А їм поїбать! Ти що, поліціянт? Ні, мене просто прикид такий, типа, я мафіозі. Так, їжджай туди, попробуй. Я вже був в двох відділках, там ніфіга, вон- там в одному нікого нема, в другому нам скажуть, що вони приймають, типа, пізніше. Так, двері закриті. Ладно, тоді валим на саму кришу. Тут я просто хожу себе як все як вдома. Ну, типа, кстати, да, я собі це як лягавий костюмчик зробив нехотя. Я просто шукав подешевше, типу, щоб виглядало. Я успів. Блядь, як ти встиг? Та ну не гани. Я ж був, блядь, сказав, що ніхера не можна. Так, тут можна вийти? О, так, пацани, а що у нас тут за секретні дані? Ага. Хірово, що в мене ствола нема, блядь. Вот що хірово, я би щас їх тут помінусував, ще позаходив би. Малай какой-то сделал мне, блядь. Е, там мент, е, так, мене застрелив. Серйозно? Серйозно? І гету хана. Ну, бля, мене мерс уже добито, ну нічого. Я тут ніколи не був у цих от приколах. Це ж мій шанс погулять по цьому всьому, подивитися, огляньте, роздіваловка, якісь ці приколи. Хто вам так далеко покаже це все? Нелегал, так, що ти там робиш? Я е, на екскурсії, ліфт не... Бля, ліфт працює, блядь. Ніхера собі. Я на екскурсії, вояка. Я, <laughs> типа, я ця, я перевірка. Наскільки тут поверхів вверх? О, це саме головний пункт, походу, командний. Єба, то тут все видно. Та ти ж так, що тут у нас? Ага, так, дивимося, так, понятно. Угу. Так, код синій, добре, так, маршрути, ага. Все записано, добре, так. Бинокль, блядь, взяти не можу. Так. Ми тут порядочки наводимо. Так, залізти, то я сюди заліз. Як я буду звідси сйобувати? Як я буду звідси сйобувати? Ага. Оце питання, хто подумав, як я буду звідси валити? Так.
Так, коли ти стрім? Це, це я ж зараз стрімлю. Типа завтра буду стрімити. І на Твічу, і на Тіктоку буду. Так що на, на Тікток підписуй. Ой, на Твіч підписаний, на Тікток теж. Зверху назва наді мною е, Твіч каналу. Так. Окей, я, я то сюди вилізти виліз, зараз треба ще спуститися, блядь. Так, там вроді би кіпіша ніякого нема. А ні, воно хтось катається. А хто це катається? Це ти катаєшся чи ні? Що, хтось теж? Чи це мій мерс катає? Я ж вроді глушив мерса, чи ні? Питання, я глушив мерса, блядь, чи ні? Дверей нема, блядь, це може бути мій мерс. А таке що вони можуть його конфіскувати? Е... М-м, не поняв. Ладно, пробуємо звідси вибиратися. Так. Вам, вони тебе... Бля, вони тебе в тюрягу садять? Ні, в чотирнадцять нуль нуль не знаю. Не, не гарантую нічого. Ще буду о чотирнадцятій стрімить. Ну, буде видно, якщо що, підпишися, сповіщення прийде і будеш бачити. Пиздец. Я в мусарку не хочу. Так, тут я був, да? Тут я був. Чекай, а я ліфтом можу поїхати чи ні? А ну, подожди. Бля, щось стріляє в натурі. Бля, ліфт. Бля, стріляють! <laughs> Щас мені пізда, вони тебе вроді побачили. Так, агент Джон Сміт. Він не здається. Так. Щас почекаємо, подожди. Та тут хер що видно. Та де вони мене побачили на самому верху? Ти що, прикалуєшся? Блять, вони круті, я сюди проник, типа, вообще на easy просто, нема нікого. Блять, мені зброї бракує, реально, щоб я тут робив, блять, погоду. Давай ти. Сейчас подивимося. Я ще спробую типа з руки запіздячить. То, що тут стояв, якщо получиться. Типа, типа не спать на службі зараз зробимо. Мені кажеться, він АФКшив. Тихо, тихо. Пробуємо. По, по військовій базі прокрадаємося. Щось думаю, тут крути сплять усі. Ну, я, я просто, типа, добрий день собі зробив. Так, тут не можна зайти. Я ще ж забрався в саму сраку світу. Типа, ну хто сюди ще так ходив, як не я? Хто, типа, таких скримерів їм зробив? Прийшов просто челік, типа, похожий, типа, одежкою на, на поліцая. <laughs> Шериф, блядь. Я працівник Л С П Д, пішли ви нахер під прикриттям, я провіряю, типа, чи ви тут не пройобитесь, ви пройобитесь так. Мені бан, в смислі тобі бан, не йди.
Привіт, як справульки, та потихеньку. Єбать, супермазе! Вау! Які люди, бе! Я тебе триста років не бачив. Я, за що тобі бан? Ти що, дядя? Ти що, за що бан? Про що ми говоримо? За що просто прокрався сюди, ну типа, блядь, а де ваш вартовий? А де ваш вартовий? Якщо що, типа, підпишись на Twitch, назва над головою. Та, бля, навіть садять тюрму. Я тебе теж не бачив. Підпишись на Twitch, я там теж стрімлю. Назва над цей, над вибачкою. Не провтикуй. О, стоїть, стоїть, стоїть. А він АФК. Я йому ніхера не зроблю, він АФК. Ладно, пробуємо тепер за... Блядь, а там мой мер стояв чи ні ще? Єба, так, погнали один на один. Ща, жди, мені треба вибратися з цього очка, я сюди ж заліз, піздець. Там знизу двоє. Бля, я не спію з'їбатися. Я гра, мені не зашло. Ну, типа, сервер такий собі, мерс на місці, окей. Сервак сирий піздець. Не, сервак сирий піздець. Зараз накопайте мені ще Івана, в, в ТГшці напиши в чаті, може він буде. Так. О, ТТ, наконец-то так. Показав, добре, заєбісь, що показав один на один. Супер. Я радий за тебе. Як ти там взагалі? Як тебе давно не було, не спілкуватися? Розказуй, що ти, як, що, до чого? Давай, дядя. Блядь, я щас попадаю, дивіться, на очко піздець. Я зараз виходжу з сраки собачої просто. Вони навіть не знали, де я так. Ага, все. Ну що? <laughs> З Богом? Не йди. Похуй. Так. Опа!
Ви хто, сер?
Е, провірка з поліції. Чи ви стоїте на постах, чому нікого з вас на постах немає? До вас заходять просто ліві люди, вообще, просто роблять, що хочуть.
Е, дивіться, ну, ну ми тільки що затримали його. Чекаємо, поки до, до- зараз чекаємо, як ФІП до нас від, е, відповість і забере порушника.
Ну то добре. Т П скучно.
До нас вже зайшли двоє.
Добре, шукайте ще одного, одного пильнуйте. Я мушу зараз до, з докладом їхати.
Е, він там десь. Де чотири.
Бачите цю хуйню? Бачите цю хуйню, як їх... Просто пиздец. Бачили, як я їх наєбав? Єбать, я собі скид зробив просто. Єбать цей кусок нахуй. Якщо я це не виріжу, це просто буде піздець, якщо я це не виріжу. Забійся. Ні, я не задонатив, мені подарили цю тачку. Мені подарили цю тачку. Єбать, я їх зробив! Єбать, я їх зробив! Та ти що, бля, мені цей кусок надо, мені піздець цей кусок надо буде.
О, бачили? Бачили, як це робиться? За що? Ви хто такі? Що за защита? Давайте шукайте. Бай, дядя, отак працюють мозги. Ось вони працюють. Бля, ту, мені тупо зарішала, зарішала моя одежка. Їбать, мені тупо одежка зарішала. Подивіться, ну типа, подумай, що це якийсь лівий чел, окуляри, рубашечка, все, брючки, ти що? Ти блогер? Ні, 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 я з ним взагалі не співпрацюю, я клав, поняв? Я блогер сам себе. Я блогер сам себе. Так, то мене прийняли, та, та, та мене нехай шукають. Бачиш, як рішає одежа. Бля, ця приказка, зустрічають по цьому, по одежці провожають по уму. Пам. Так, а